Медитація гармонізації чоловічого і жіночого початків, яка допомагає збалансувати внутрішні енергії, розкрити потенціал і відчути цілісність. Виконуйте її в спокійній обстановці. Переходимо до медитації. Займіть зручне положення, сидячи або лежачи. Закрийте очі, зробіть три глибокі вдихи носом і повільні видихи ротом. Відчуйте, як напруга залишає ваше тіло. Сфокусуйтесь на своєму тілі. Почніть з верхівки голови і поступово рухаючись вниз. Відчуйте те, як напруга залишає лоб, плече, шию. Уявіть, що ці ділянки стають м'якими і теплими. Відчуйте, як ваші плечі опускаються, стаючи легкими. Уявіть, як тепла хвиля розслаблення спускається через руки до кінців ваших пальців. Відчуйте, як кожен вдих наповнює груди легкістю, а видих забирає напругу із вашої спини. Дозвольте м'язам живота розслаблятися, уявляючи, що вони тануть у теплі. Відчуйте, як ваш таз стає важкий і розслаблений. Відчуйте, як хвиля розслаблення спускається через стегна, коліна, гомілки до самих стоп. Уявіть, що кожен палець ноги наповнюється спокоєм. Уявіть своє тіло повністю розслабленим, немов ви лежите на теплому піску або м'якій хмаринці. Вам тепло і спокійно. Ви концентруєтесь на вашому диханні.